З'явилися нові дані щодо підірваних ТЕЦ, де якраз перед ударом мали встановити захист. Всі розуміли, що буде масована атака росіян, і з початком листопада вороги спробують занурити нас у темряву та продовжать свої удари протягом зими, та енергооб'єкти не захистили. І тепер стало ясно, хто за цим стоїть. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Щодо енергетики, далі будемо з вами активно розглядати цю тему. Так от, безпосередньо Київ знову охоплює темрява, цілковитий блекаут. Під загрозою житловий фонд столиці, жителям Києва радять виїжджати з міста. Київські ТЕЦ майже не захищені від російських БПЛА. Виділення 2,7 мільярдів гривень на будівництво укриттів агенції відновлення, про що розповідав Віталій Кличко напередодні, нібито так і не відбулося. У підсумку столиця може залишитися без тепла і світла будь-якої миті. Перший рівень захисту на об'єктах є, але він малоефективний. Про це розповів голова агентства відновлення Сергій Сухомлин. За його словами, перший рівень захисту, яким все ж обладнали ТЕС у Києві, неефективний і тому недієвий. На інші рівні Київ буцімто так і не переказав кошти. Фізичного захисту там майже немає. Там перший рівень захисту – біг-биги. Якщо казати абсолютно чесно і відповідально, захистити ТЕЦ фізичним захистом неможливо, оскільки самі ТЕЦ величезні і побудувати такі захисні споруди буде набагато дорожче, ніж саму ТЕЦ, зауважив Сухомлин в ефірі. Керівник агентства зауважив, що важливіше захистити підстанції, що заживлюють котли ТЕЦ. Після ударів по ТЕЦ ці котли часто здатні працювати, передаючи тепло. Відтак, каже він, що краще захищати ці підстанції, причому щонайменше другим рівнем захисту. Ну а також накривати насосні групи. Однак цього також ніхто не зробив. Київ був включений до переліку об'єктів, де це дійсно потрібно робити, і агентство навіть два листи написало, що воно готове долучитися до цього заходу, але коштів не надходило, пояснив Сухомлин. На запитання про те, у зоні чиєї відповідальності перебувають київський ТЕЦ, очільник агентства відновлення чітко відповів: обидві номер 5 та номер 6 є комунальними підприємствами і належать місту Києву. Відтак саме місто і мало б забезпечити фінансування їхнього захисту. Агентство декілька разів питало в Кабміну, чи надходило фінансування від Києва, але відповідь була негативною. Я так само побачив у засобах масової інформації тезу Кличка про сплату коштів агентству. Я думаю, там трошки є маніпуляція. Агентство спочатку було визначено, ну а потім Київ спрямував. Може, на інші об'єкти спрямував, додав Сухомлин. Зауважимо, що міський голова ще на початку минулого тижня, невдовзі після того, як місто оговталося після чергового удару по ТЕЦ, повідомив, що Київ захищає свої енергетичні об'єкти і чітко назвав суму, яку місто нібито перерахувало агентству у обсязі 2,7 мільярдів гривень. Тобто хтось один із посадовців говорить неправду. Далі цитую слова міського голови Києва. Ми сформували програму із резервного енергозабезпечення та захисту найважливіших об'єктів другого рівня. Це ті об'єкти, над якими будуються залізобетонні укриття. Зазначу, що за роботу зі зведення бетонних укриттів бралося агентство із відновлення при Мінінфраструктури. Столиці на такі укриття передбачали загалом 3,7 мільярди гривень і вже спрямували з них 2,7 мільярди. Тобто фінансовий ресурс забезпечений, а програму місту довелося реалізовувати самотужки. І Київ це робить, розповідав Кличко. Нагадаємо, що нині стало відомо про те, що три російські дрони влучили в одну із ТЕЦ на біомасі, що належить групі компаній Clear Energy. Про це повідомив співзасновник компанії Андрій Гріненко. Три дрони атакували нашу українську ТЕЦ. Саме ту, яку ми з командою Clear Energy звели у 2016 році. Вона стала зразковою для всієї галузі, перша велика станція на біомасі, яка довела Україні, що енергетична незалежність можлива завдяки власним ресурсам, написав Гріненко у Фейсбуці. За його словами, внаслідок удару ніхто не постраждав. Водночас опубліковані фото свідчать про серйозні руйнування обладнання станції. Цей проєкт для мене завжди був особливим через людей, які будували його із вірою в сильну і самодостатню країну, наголосив Гріненко. Група компаній Clear Energy спеціалізується на будівництві та експлуатації біотес, вітрових і сонячних електростанцій, станцій дегазації, сміттєзвалищ, а також анонсували запуск декількох газопоршневих установок. Нині ж мер Києва Віталій Кличко попередив, що опалювальний сезон 2025-2026 року стане найскладнішим за весь час повномасштабної війни, оскільки Росія жорстко атакує одночасно всі енергетичні об'єкти столиці. Експерти погоджуються, що атаки росіян набули системного та масового характеру. Однак зауважують, що простих попереджень замало. Потрібно діяти, аби ворогу не вдалося занурити місто в повний блекаут. За словами Олега Попенка, експерта із питань ЖКГ, у разі посилення атак росіян Києву загрожує найгірший сценарій розвитку подій. 80-90% міста може опинитися у темряві. На жаль, росіяни ставлять собі єдину мету повністю занурити Київ в темряву. І це цілком реально. Вони можуть цього досягти. Причин для цього достатньо. Об'єкти Київтеплоенерго достатньо не захищені від дронів. Трипільська ТЕЦ була під серйозними ракетними ударами. І там зараз величезні проблеми. Нам залишається тільки сподіватися на диво та вдалу роботу ППО і витримати удари РФ по Києву, розповідає Олег Попенко. Експерт припускає, що ситуація могла бути стабільнішою, якби існувала домовленість про спільне ненанесення ударів по енергетичних об'єктах, як це було у 2024 році. Однак, на його думку, судячи з дій РФ, ворог поки не готовий до таких домовленостей. Якщо обстріли критичної інфраструктури продовжуватимуться, Київ ризикує на тривалий час залишитися без тепла, світла і води. Я не виключаю такого розвитку подій, тому людям варто подумати про те, що на холодний період краще виїхати з міста. Наприклад, перечекати зиму десь у приватному будинку, де є опалення, генератор та вода, зазначає Олег Попенко. Водночас експерт наголошує, що фізично евакуювати 4-мільйонне місто за короткий час неможливо. Окрім того, не всі мешканці будуть готові виїхати, навіть якщо влада спробує провести евакуацію. Щонайменше 25% киян залишаться у місті. Це люди похилого віку, маломобільні, малозабезпечені, ті, у яких немає автомобіля і місця, куди поїхати. Саме тому місцева влада має наперед подбати про таких громадян, каже експерт. На думку Олега Попенка, соціальні служби повинні вже зараз підстрахувати кількість цих громадян по кожному із 10 районів. А КМВА чи КМДА мають передбачити транспорт для перевезення людей і визначити місця, де кияни можуть тимчасово перебувати на випадок затяжних блекаутів та сильних морозів. І це мають бути не намети чи палатки біля будинку. Такими місцями можуть бути спортивні зали у школах, приміщення клубів, будівля РДА, де можна тимчасово розмістити людей, тобто приміщення, де можна встановити мобільні котельні та генератори, які зможуть забезпечувати киян теплом та електрикою на період відсутності централізованого теплопостачання, пояснює експерт.
Попенко підкреслює, що це величезний масив роботи, яким мають займатися всі 10 РДА Києва, щоб напрацювати алгоритм дій до настання критичної ситуації. Окрім порятунку людей, місто має терміново думати про збереження житлового фонду. Якщо холодна погода триматиметься тиждень і більше з температурою повітря в 10-15 градусів морозу, то за повної відсутності тепла звичайний панельний будинок замерзає за 36-48 годин. Щоб уникнути руйнування системи теплопостачання міста, як це трапилося в Алчевську, потрібно терміново злити воду із системи опалення, наголошує експерт. За його оцінкою, штатних слюсарів керуючих компаній близько 50 осіб абсолютно недостатньо для цієї роботи. Вони зливатимуть воду декілька тижнів, тоді як йдеться про понад 8 тисяч багатоповерхівок. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Зовсім скоро з вами побачимось.